Друзі, привіт! Honda CR-V на продажі. 2016 рік, 1,6 дизель, автомат, повний привід, максимальна комплектація, присутня панорама, дістронік, адаптивний круїз-контроль, безключовий доступ, вся в рідному окрасі, на гарних дисках, LED ходові вогні, ксеноно-скалізована оптика, омивач фар, протитуманочки, парктронік 360, дістронік, тримання полоси, безключовий доступ, повна електрика, пам'ять сидінь, електросидіння, допомога при спуску, запобігання зіткнення, тримання полоси і парктронік. Вимикаєш, включаєш. Складання дзеркал, все працює, все без зауважень. Так, екорежим. Досить, до речі, економний буде у нас тут витрата палива. Пробіг 172 тисячі, кому буде потрібно, VIN-код надам, щоб сумнівів нікого не було. Так, підрульові пелюстки, датчик світла дощу, тримання полоси, мультимедіа, гарнітура, круїз. Такий у нас важель перемикання зараз іде по новітньому. Камера заднього огляду. Ось так все перемикає. Підігрів передніх сидінь, зарядочка присутня. Вихід на USB, на HDMI і теж саме зарядочка. Два екрани з навігацією, автозатемнення, панорама закривна, максимальна комплектація, наголошую. Так, VIN-код для звірочки, кому буде потрібно, будь ласка. По задній частині у нас, секунду. Зараз. Опа. По задній частині у нас все ок, все класно, чистенько, акуратно. Шторка присутня. Такий підлокітник. Все збережено, без зауважень. Досить високий кліренс. Так, відкривається. Пробуємо ще з пульта. Не відкривається, коли заведено, я так розумію. Фуркопчик присутній, партроніки позаду. Такі сірі вставочки. Шторка складується. У нас тут присутня докатка, ключики, світловідбивач на зарядку, складання крісла заднього ряду, щоб робилася рівна підлога. Досить зручно. Так, закриваємо. Діодні задні стопи. Безключовий на праву ручку. Кому цікаво, місто Стрий, Львівська область, машинка є в наявності. Завітайте на тест-драйв, будемо раді вас бачити. Працюємо без вихідних. Мертві сторони. Під капотку зараз покажу. Ось так вона виглядає навколо. Так. VIN-код надав. Комплектацію показав. Все в рідному окрасі. Країна прибуття Швейцарія.
Мотор працює рівно. Підтікань мастил немає. Заїжджайте на тест-драйв, на зв'язку Car Stryy. Пока-пока.